Належна матеріально-технічна база лікарень – це запорука ефективного надання потрібної допомоги. Однак медустанови області, особливо в районах, не надто забезпечені медичними новинками. Аби придбати необхідну апаратуру, доводиться залучати меценатів. Саме в такий спосіб Перегінська номерна районна лікарня отримала вкрай потрібне обладнання – дефібрилятор та коагулятор.
Дефібрилятор це буде, він переносний із монітором, він буде обов'язково на швидкій допомозі, він буде в кардіологічному відділі і у палаті інтенсивної терапії. Коагулятор – це апарат необхідний для хворих лор-патології, хірургічної і акушерсько-гінекологічної.
Потрібно в тому, щоб в таких ургентних станах врятувати не здоров'я, а життя більшості людям.
Такий щедрий дарунок для лікарів привіз прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Переконаний, це саме та апаратура, без якої медустанова існувати не може. Адже вона не лікує, вона рятує життя.
Кожен медичний працівник знає таке поняття, як золоті хвилини. Це навіть не хвилини, а секунди. Це ті секунди, коли пацієнт знаходиться на грані між життям та смертю. І в саме цей час вкрай необхідне обладнання, яке ми подарували. Я впевнений, що це обладнання буде служити довго і вірно. Це обладнання є українських виробників, воно повністю сертифіковано і повністю підходить до використання в наших умовах.
Загалом оснащеність медустанов Рожнятівщини, каже головний лікар Центральної районної лікарні, задовільний. Вагому лепту сюди, а це більше ніж 340 тисяч гривень, вніс і Володимир Грабовецький. Частково медичний арсенал поповнюють централізовано, однак проблеми таки є.
Бажано покращити забезпечення діагностичної, лікувальної апаратури, це особливо реанімаційне відділення, хірургічне відділення. Якщо інші лікарні області отримали вже в використання лапароскопи, у нас ще немає лапароскопу, він дороговартісний апарат.
Натомість керівництво Перегінської лікарні мріє про новий санітарний транспорт, адже травматизм – це головна проблема гірського району. Радіус обслуговування більше 30 кілометрів та понад 29,5 тисяч населення.